улюблені діти у Христі, сьогодні наша свята церква святкує різдво у плуті передвічного сина і слова Божого. Це одне із найбільших свят нашої християнської віри, яке ми святкуємо з духовною свободою і радістю, незалежно від трагічних зовнішніх. Обставин на жаль, цього року звістка доброї новини про різдво лунає поряд із гомоном війни та брязканням зброї на вашій батьківщині, яка переживає жахливі наслідки провокаційного та несправедливого вторгнення. Ця війна спровокована агресією Російської Федерації у лютому цього року є найгіршою європейською геополітичною та гуманітарною кризою з моменту закінчення Другої світової війни, що негативно впливає на довкілля та суспільство у всьому світі для нас християн. Усі війни це убивства наших братів, наш Спаситель благословляє миротворців, бо вони синами Божими стануть. Він пропагує ідею праведності та любові навіть до наших ворогів. Як одержувачі та найвищі бенефіціари всього від Бога. Ми як інші інший, зобов'язані прагнути миру. у цьому сенсі, усе, що вчиняють християни усупереч цьому принципу, впливає не на християнство, а на тих хто живе усупереч божественним заповідям будь-яке спотворення євангельської звістки у політичних цілях, намагання знайти розловську причину для війни та насильства, таким чином, намагаючись виправдати невиправдане, виявляється не лише карикатурою на євангелія, а й насамперед хулою на Бога милосердя і і князя миру. Довіра до релігії сьогодні залежить від їхнього ставлення до захисту людської свободи та гідності та їх унеску. Вир. Зараз, коли ми святкуємо різдво Христове, прихід у цей світ, Сина Божого, щоб примирити все створіння з його творцем. Торіковайте усім серцем прагнути бути творцями миру, дбаючи про справедливість, солідарність і захист створіння Ніколи не забуваймо, що наш Спаситель заповідає нам у Євангелії любити одне одного, як він полюбив нас, уточнюючи. Що тому пізнають усі, що ви мої учні, як будете мати любов між собою свята, велика церква Христова, яка принесла християнську віру і візантійську цивілізацію на вашу батьківщину, Київську Русь наприкінці Десятого століття. Продовжує захоплюватися мужністю, хоробрістю і доблестю українського народу, який демонструє всьому світу справжню відданість та безмежну любов до своєї країни. Водночас, мати церква особливо думає про всіх вас, святкує різдво Христове у цю холодну пору, особливо цього року в Україні. Без електрики без опалення і неупинно молиться за негайне відновлення миру та справедливості за відродження України, улюблені діти у Христі. Христос народився. Славіте Його. Христос сходить із небес. Приходьте, і зустрічайте Його. Христос на землі. Встаньте, щоб привітати його. Селебрене зважаючи на обставини. святкуємо різдво Спасителя Світу. І з духовною радістю ми молимося, щоб усі ви могли насолоджуватися молитовними святими. Дванадцятьома днями різдва як справжньою повнотою часу та сяйвом світла вічності. Нехай прийдешній 2023 рік добротою і благодаттю Божественного слова, яке стало тілом для нас і нашого спасіння. Стане періодом миру любові та солідарності справді роком праведності нашого Господа. Віримо, що тільки солідарністю з українським народом можна подолати зло і темряву. Сподіваємося, коли дозволить час знову відвідати. Вашу нескорену батьківщину заставши тоді усіх православних християн України об'єднаними в одній квітучій вишві церкві.